Цю справу має розглядати суд. Не комітет, ні навіть сесія Верховної Ради, а український суд, який має на це відповідні конституційні повноваження. Тому е, комітет сьогодні проходив в дивній обстановці, зробив, як на мене, некоректні висновки. Наприклад, про те, що у слідства нема доказів, це неправда. Я наводив ці докази на першому багатогодинному засіданні. Тим не менше, сьогоднішнє рішення комітету дає можливість голові Верховної Ради винести питання в зал, а звідти е, прийняти єдине можливе рішення зняти недоторканність із депутата, який підозрюється у скоєнні злочину. Чи він винен, чи не винен, має встановити виключно суд.
Підозри йому одразу не буде.
Уже є нова підозра, вона вручена двадцять першого листопада Януковичу. Е, очевидно, будуть також доопрацьовані з можливістю більшого доступу до е, персони пана Новинського е, певні е, слідчі дії будуть проведені. Після цього буде сформована остаточна підозра йому, і далі відбудеться е, е, підготовка до вручення обвинувального акту, а потім і до судового засідання. Це процес, його не можна перескакувати е, з етапу на етап. Наприклад, півроку тому, приблизно півроку тому був затриманий перший заступник обласного губернатора Миколаївської області. Лише, лише після п'яти місяців після цього його справа слухається в суді. Наприклад, приблизно п'ять місяців тому був затриманий на гарячому при отриманні хабаря заступник міністра охорони здоров'я. Зараз він завершує ознайомлення з матеріалами кримінальної справи і наступний перехід до суду. Це процес, визначений законом, який я не можу порушувати. Сьогодні Комітет Верховної Ради після стількох величезного часу нарешті приймає рішення, яке дозволює рухати процес незалежно від того, який статус є у підозрюваного. Позбавлення людини волі, викрадення його, позбавлення волі, як правило, відбувається в замкнутій групі зловмисників. Скажіть, будь ласка, скількох свідків треба надати в цій справі? Ми маємо їх двоє. Один із них сам постраждалий, один із них зовсім стороння об'єктивна особа, який має відповідні титули у релігійній е, шанованій організації Української православної церкви. Ну невже я, е, хтось думає, що викрадати пана Драбинка могли прямо на синоді, або прямо е, під час богослужіння в Лаврі, або прямо під час е, відправлення паніхіди на Володимир Сігірці? Звичайно, що ні. Ми надали достатньо доказів і свідків, і інших доказів, які прямо говорять про роль Новинського. Якщо з нього буде знята кримінальна відповідальність, це дає нам можливості перевірки інших е, док, е, і знаходження інших доказів його причетності. Але і тих, що зараз наявні, мені, як генпрокурору, і моїм працівникам, які є фаховими прокурорами та слідчими, достатньо для притягнення будь-якої іншої людини.
Їх притягують. Проте народний депутат має особливий імунітет. То чомусь доказів щодо Грифона достатньо, а щодо Новинського нібито їх недостатньо. Я думаю, що все має визначати український суд, і причому е, підозрювані, а потім обвинувачені мають мати рівні права. І народний депутат, і екс-працівник М В С. В цьому моя позиція.
А щодо імунітету, зараз в парламенті знову обговорюються правила зняття імунітету з депутатів. Як ви вважаєте, як це має робитися? Це мають бути зміни в Конституцію, окремий закон чи щось інше?
Я завжди виступав за скасування депутатської недоторканності в Конституції, але це довгий процес, і тому е, допоки в парламенті е, ну, назріє відповідна конституційна більшість, я би підтримав ідею деяких депутатів, які внесли законопроект про те, що після подання генпрокурора е, про притягнення до кримінальної відповідальності відповідний народний депутат України або декілька народних депутатів України е, позбавляється права виїзду за кордон з зупинкою дії їх дипломатичних та службових і звичайних закордонних паспортів. Це би дало більшу ступінь безпеки при подальшому, при подальших діях щодо народних депутатів в разі, якщо Верховна Рада зніме з них депутатську недоторканність. В принципі, це було б не зайве, навпаки, дуже бажано для нас така дія. Більше того, я хочу звернути увагу, вибачте, що, можливо, знову відкочуюсь на попереднє запитання. Пан Новинський достатньо впевнений в тому, що він не скоїв злочин. Він каже, що немає жодних доказів цього. Скажіть мені, будь ласка, чому так чіплятися за недоторканність? Чому не піти в суд? Якщо ти повністю впевнений, що проти тебе нема жодних доказів, нема жодних свідків, нема е, жодних е, інших е, фактів, чому так треба депутатська недоторканність? Я не буду вам відкривати того, що я збираюся говорити з трибуни Верховної Ради, але подумайте, чому так раптом громадянину Росії потрібно було без п'ятирічного стажу по українській Конституції стати народним депутатом України? Ніхто не забув, як це відбувалося. Людина приймає громадянство України і відразу стає народним депутатом, що взагалі є, ну, м'яко кажучи, під великим питанням. І чому на третій день депутатства він уже е, знаходиться на нараді у Януковича про те, як змістити покійного митрополита Володимира і поставити угодного Януковичу е, особу? Я все це відповіді всі дав.
А якщо Верховна Рада не проголосує?
Верховна Рада проголосує. От як вона це зробить, це інше питання.
Вірогідність позитивного рішення як ви оцінюєте?
Я оцінюю достатньо високо, бо мені здається, що суспільна реакція на минуле засідання комітету була однозначною. Люди не розуміють, чому депутат має мати більшу ступінь захисту у кримінальному процесі, ніж інші учасники, наприклад, колишні бійці Грифону. Тому ця реакція людей, ця реакція мас-медіа сьогодні призвела до половинчастого рішення комітету, але він відкриває нам більше можливостей.
Чи є попередні результати розслідувань по княжичу?
Окей. Е, на жаль, в сам день трагедії я знаходився на лікарняному, тому не виїжджав на місце події, але уже з вчорашнього дня я провів декілька нарад, е, і тому можу вам е, висловити свою точку зору на те, що відбулося. У вересні місяці цього року у місті Києві в районі е, проспекту Перемоги відбулося розбійний напад на валютчиків, власників е, пункту обміну валюти. Вони зробили відповідну заяву, було зареєстроване провадження. Через деякий час поблизу цього місця було знайдено кинутий автомобіль без номерних знаків, які потерпілі опізнали як марка, з котрої виходили розбійники, одягнені в форму з написом ес бе у. Це було в середині вересня цього року. Було відповідно заведено кримінальне провадження, було звернення до суду на право проведення певних оперативних дій. В результаті фахової роботи оперативників Міністерства внутрішніх справ було встановлено ймовірного організатора розбійної групи, яким є людина, котра раніше працювала у Міністерстві внутрішніх справ, у спецпідрозділі. Було встановлено в ході законного прослуховування його телефону, його контакти, і встановлено, що він знову планує створити нову розбійну групу і створити новий розбійний напад. Шляхом, знову ж таки, достатньо високого професійного відстеження цієї групи було встановлено, що підозрюваний організатор та найняті ним розбійники виїхали на територію населеного пункту Княжичі, де мали зупинку біля одного з будинків. В ході зняття інформації з їхніх телефонів стало зрозуміло, що операція планується в найближчі дні до, скажімо так, п'ять днів. Далі організатор збирався їхати відпочивати за кордон. Тому Міністерство внутрішніх справ України прийняло правильне рішення, сформувало групу, в тому числі з бійців КОРДу, і розмістило їх в приміщенні, яке, ймовірно, мало бути об'єктом розбійного нападу. Забігаючи вперед, скажу, що саме в цей трагічний день інші працівники ем ве ес е, стежили за організатором та виконавцем цього ймовірного нового розбійного нападу, і вони дійсно виїхали з району населеного пункту Буча в напрямку до Княжичів. В Княжичах, як я вже сказав, була організована засідка по місцю ймовірного розбійного нападу.
А також на в'їзді в населений пункт був встановлений пункт спостереження силами розвідки М В С, два працівника. Далі відбулися події, які е, сформували форс-мажор у всіх цих планах. Е, біля будинку, де знаходилася розвідка М В С, спрацювала сигналізація. Туди прибула машина Державної служби охорони Київської області. На жаль, без обов'язкових таких випадків маячка з блискавкою. Це важливо для подальших подій. Через хронологію, я прошу вибачення, щоб я не... О першій п'ятдесят два спрацювала сигналізація. В два десять прибула перша машина Д С О з двома працівниками Д С О. В три двадцять прибула друга машина Д С О з чотирма особами. Вони виявили, що до цього приміщення є драбина і скриті вікно гаража і вікно будинку. Відповідно, були ознаки ймовірного пограбування. Один наряд Д С О пішов обстежувати територію в одну сторону, інший в іншу. Коли перший повернувся, він побачив, що другий наряд в сусідньому недобудові затримав двох осіб. Це й були розвідники М В С, які були виставлені для в ході доведеної вам операції. Ці працівники розвідки повідомили своє керівництво про те, що до них підходять невідомі в чорному. Вони не бачили, що це за машини. Їм заборонено виходити було з приміщення для того, щоб не втратити конспіративну точку спостереження за в'їздом імовірних розбійників. Потім вони повідомили, що їх захопили. Далі від, це став форс-мажором для усіх керівників цієї операції по затриманню розбійників. Керівний склад цієї операції, керівництво цієї операції далі діяло непрофесійно і неправильно. Слідчі Генпрокуратури вбачають в діях тих, хто координував подальші дії, явні ознаки злочинної недбалості, яка призвела до особливо тяжких наслідків, а власне вбивства п'ятьох працівників Міністерства внутрішніх справ України при виконанні обов'язків. Слідство буде встановлювати, безумовно, хто за які команди має нести відповідальність, але вже зараз ясно, що команди були в корні невірні, і корд був без жодної попереднього аналізу, планування, відправлений на те, щоб відбити двох розвідників. Під'їхавши до місця події, вони не побачили, як вони заявляють. Да, до речі, приїхали вони не на службовому автомобілі, а на автомобілі, який знаходився в охороняємому приміщенні.
Е, Вони не побачили розпізнавальних знаків Д С О, бо вони не нанесені на переднє скло, а проблискові маячки не працювали. Я тому вам підкреслював цю особливість. Відповідно, один із, ну, керівник цього підрозділу КОРД підійшов впритул до автомобілів Д С О, і далі зараз лише експерти можуть сказати, хто перший вистрілив. Стрілянина відбувалася буквально в лічені хвилини, буквально хвилини. Е, звичайно, трасологічна та балістична експертиза покаже нам, хто вистрілив перший. Працівник КОРДу був поранений, впав і після цього прицільно стріляв в машину Д С О, або навпаки, він стріляв перший, а Д С О відповідали. Ми це, це встановить експерт. Але це вже не знімає питання того, що відсутності правильної координації і е, підготовки до е, цієї акції.
А керівництву дадуть підозру?
Керівництво наразі, все керівництво причетне до цих подій, вже відсторонено від займаних посад. Відразу після перших слідчих дій, які буде проводити вже не М В С, а Г П У, з сьогоднішнього дня справа десь з одинадцятої вже була заслухана на Г П У. Люди будуть допитані ще раз, будуть проведені відповідні слідчі дії, не тільки допити. Після цього, звичайно, ми вийдемо на підозри. І говорю прямо, уже сьогодні можу сказати, що керівники цієї операції давали вказівки, які носять ознаки службової недбалості, я би сказав, злочинної недбалості, що привели до особливо тяжких наслідків. Фіналом цього всього є те, що реальні розбійники, яких вирахувала е, Національна поліція, почувши стрілянину, очевидно, повернулися до місця, де залишили свої машини поблизу Бучі, і були затримані Департаментом карного розшуку М В С України. Таким чином, ще двоє їхніх е, співучасників, які раніше займалися розбоями в складі цієї ж групи, були затримані в іншому місці, скажімо прямо, в АТО. Е, таким чином, є шість затриманих, які підозрюються в організації скоєння ряду розбійних нападів. І маємо зараз визначатися з підозрюваними винними за службову недбалість, що привела до особливо тяжких наслідків. Це буде зроблено в найкоротший термін.
Коли суд над розбійниками?
Юрій Віталійович, скажіть, будь ласка, по заяві Онищенка про те, що а, він дав якісь покази проти президента України там в Штатах. Чи чули ви щось? Ну, тобто, ну там, що є якісь показання проти Порошенка, про політичну корупцію.
Що в Штатах, господи? Лещенко?
Ну так, можете якось це прокоментувати?
В Штатах? Так він сьогодні тут був.
Ні, ну, ні, Онищенко.
А, Лещенко.
Там про політичну корупцію Порошенка. Можете якось це прокоментувати? Є у вас якісь там?
У мене є гарна новина для пана Лещенка.
О, да.
У нього є що коментувати. Я сьогодні Заслухав справу, його справу. Хочу нагадати, що вона була порушена за заявою про скоєний злочин за підписом народного депутата Павла Пинзеника. Відтак, згідно закону, навіть не дивлячись на те, що е, це інша підслідність, я не міг не зареєструвати цю заяву в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Відповідно, протягом декількох тижнів відбувалися, ну, скажімо так, підготовчі дії слідства. В ході них пан Лещенко прибув на дослідчого Г П У, дав необхідні покази. Хочу його порадувати, що нас вони, ми вважаємо їх достатньо. Наразі ми бачимо його пояснення, з яких випливає, що він мав позики, що давали йому можливість купувати цю легендарну квартиру. Вчора я був на лікарняному і, на жаль, почитав тільки в засобі масової інформації про те, що до Г П У була визвана Альона Притула. Сьогодні я скасував це рішення на нараді із слідчими. Вважаю, що і сама пані Притула, і «Українська правда» є надто знаковими працівниками засобів масової інформації, щоб переводити справу перевірки позик до рівня виклику в Г П У. Ми, слідчі, вважає за можливе обмежитися публічними заявами пані Притули про те, що вона дійсно надавала цю позику Лещенку. Наразі справа по незаконному збагаченню пана Лещенка, яку вела Генеральна прокуратура України, закрита. І з неї виділена частина по двісті дванадцятій статті, це приховування податків, яка стосується інших осіб. Цю справу ми відправимо, запити по цій справі ми надішлемо в Державну фінанс, фіскальну службу Д Ф С, які мають провести і скласти акт перевірки, після чого ми остаточно визначимося, чи інші фігуранти всіх оборудок із цієї квартири є чисті перед законом. Щодо них зараз фіскали проведуть перевірку, якщо вони сплатили податки з сум, які надавали позику, якщо у них вони були легальними, я думаю, що на цьому перевірка заяви пана Пинзеника буде завершена.
А про кого саме йдеться?
Про тих людей, які надавали позику пану Лещенку.
Всіх.
Там була не одна особа.
Так.
Більше того, пан Лещенко вказав лише Альону Притулу, але не вказав іншу особу. Ми про неї дізналися із вилучених в ході слідчих дій документів. Там ми бачимо ці прізвища. Думаю, що для нього і його адвокатів це, можливо, стане новиною, але Нічого ж не пропадає в цьому світі. Ми бачимо інші прізвища, перевіримо, чи були у них е, кошти для того, щоб надавати цю позику. І чи сплачені, звичайно, з цих сум податків. Е, чому ми так ретельно на це дивимося? Тому що пан Лещенко, за його свідченням, проживав на квартирі батька цієї особи, яка надала йому цю позику. Тобто є, на, ну, скажімо так, якась пов'язаність. Е, і одна з версій слідства говорить про те, що це не їхні доходи, а, ймовірно, приховані доходи, за які не платились податки. Для того, щоб зовсім уже пан Лещенко був щасливим і вийшов, заявивши, що з нього зняти всі підозри Г П У, ми проведемо ще й цю перевірку. Після чого, нарешті, зможемо зупинити потік заяв про політичні репресії і небувалі агресивні дії прокуратури.
А щодо Онищенка, до заяви?
Щодо Онищенка не можу вам сказати нічого, бо не є генеральним атторнеєм Сполучених Штатів Америки.
Ні, можливо, до вас надходила якась там, я не знаю, запит, інформація.
До мене не надходило нічого, крім е, безпідставних заяв пана Онищенка про якісь політичні переслідування.
Юрій Віталійович, ці хвилини «Самопоміч» іде до приймальні Парубія вимагати ставити на голосування питання Новинського вже сьогодні. Чи будете ви зараз зв'язуватися з Парубієм, тому що ваша присутність також ба- бажана в Верховній Раді? І ми би заодно дізналися, чи буде сьогодні проголосовано. Можемо вас попросити, може, набрати і подзвонити йому?
Дякую.
Ну не смійтеся, серйозно, ну.
Доповідаю. Як Генеральний прокурор України я не потребую помочі, в тому числі і самопомочі.
Підете в Раду зараз?
І притягую до відповідальності депутатів без допомоги волонтерів. Всі процедури визначені законодавством. Як тільки пан голова Верховної Ради, мій хороший друг і товариш Андрій Парубій, прийме відповідне рішення, я тут же про це дізнаюся без е, допомоги інших активістів фінального етапу нашої роботи.
Юрій Віталійович, як трапилось так, що...
Пане Юрію, ви говорили,
У мене одне вухо, я прошу вибачення, я не знаю, коли буде поставлено. Звідси біжіть уже до Парубія і...
пане Юрію, ви говорили про два подання до кінця року. Чи будуть ці подання, можливо, їх буде більше і назвіть прізвища?
Давайте зразу домовимося, я ще раз повторю, що прізвище буду називати тільки тоді, коли подання зайде в стіни Верховної Ради.
Але ви
Я так діяв завжди і не збираюся змінювати е, своїм правилам.
з приводу Новинського ви раніше повідомили, ніж воно надійшло.
Друге. Ні. З приводу Новинського я повідомив в той момент, коли підписав подання, виклав його в Фейсбук і відправив в Верховну Раду. В момент, коли вона була в приймальні голови Верховної Ради, я оприлюднив свій пост у Фейсбуці. В мене все добре з пам'яті.
Юрій Віталійович.
Е, стосовно інших, да, можу вам сказати, що в мене на столі знаходиться ще одне підготовлене прокурорами і слідчими подання на діючого депутата. Е, зараз вона пройде стандартну перевірку, це займе декілька тижнів.
Окраску політичну можете назвати?
Радикальна, да, мабуть, якась?
У злочинців нема політичного окрасу.
Може, воно якісь радикальні?
Прошу.
Юрій Віталійович, як сталося так, що втік один із організаторів групи «Аваланш»?
Е, Втік він по рішенню суду. Суд е, прийняв рішення, базуючись на тих статтях, які внесли в суд. Серед них не було статті сто п'ятнадцятої, а, як відомо, він стріляв працівників правоохоронних органів, е, яка не передбачала іншого запобіжного заходу, крім взяття під арешт. Тобто, як би мені було це не неприємно, але е, вина у відпуску не у, е, з боку судді, це було б найлегшим, але це буде неправда. Вина лежить на прокурорах, які внесли подання на його е, міру запобіжного заходу без врахування статті сто п'ятнадцятої е, спроба вбивства, замах на вбивство, е, та ще й працівника правоохоронного органу, і зараз відбувається службова перевірка. Я не виключаю, що новопризначений прокурор Полтавської області може особисто е, втратити свою посаду. Бо е, мій перший заступник, пан Сторожук, особисто йому поставив задачу контролювати хід подання і представництва в суді. Е, зараз буквально ведуться ді-, е, службова перевірка щодо цього працівника. Або він, або уповноважена ним особа точно відповість за це. З іншого боку, правоохоронні органи ретельно працюють над виявленням злочинця. За оперативними даними, територію України він не покинув.
Скажіть, скажіть, будь ласка, а справа про викрадення монахинь, вона розслідується, буде розслідуватися?
Справа по викраденню монахинь була закрита далеко за мене, якщо не помиляюсь, у дві тисячі чотирнадцятому році. Е, я збираюся дійсно заслухати цю справу відразу після того, як будуть, е, проведені всі необхідні слідчі дії тут. Пояснюю чому. Якщо ми зараз її відновимо, почнемо перевіряти, вона може бути використана в якості тиску на ту чи іншу сторону. Вважаємо, для об'єктивності треба розглянути нинішню ситуацію. І хочу вам сказати, що після минулого комітету відбулася одна важлива слідча дія. Це пан Драбинко дав покази в суді, і, як і це передбачено законом в разі наявності небезпеки для нього, і покинув територію України. Я думаю, що зараз просто треба припинити, ну, скажімо так, дебати, у кого є, у кого нема доказів, а розгляд справи перенести в суд. Нема іншої площадки в цій країні. Я не є генпрокурором, який приймає рішення, кого посадити, за чиїмось заказами. Якби сьогоднішні звинувачення в політичних репресіях щодо опозиції були вірні, то, перепрошую, ну ви ж чуєте, да, ви ж представники засобів інформації, скільки мені вже називають тих, кого дехто вважає, треба посадити. Нема доказів, я не даю подання. Є докази, мене не спинять ніякі політичні окраси. І ви це побачите в наступному поданні. Ніякі окраси мене спинять не повинні. Е, я, в принципі, хотів би, щоб Комітет Верховної Ради якось би це зрозумів і, ну, не робив двох-трьох ходовок при розгляді. Достатньо одного засідання, щоб усвідомити, є підозри, є свідки, уповноважений орган подав подання, йдіть в сесію Верховної Ради. Окей. Е...